І ми тільки тоді побачили, що ми маємо називатися не Закарпатська обласна КДК, а КДК Закарпатської області.
Хабібулліна Вадима Монев'яровича на ухвалу Закарпатського окружного адміністративного суду від 18 вересня 2024 року про відмову в задоволенні заяви про перегляд судового рішення за нововиявленими обставинами у справі номер 260/5601/23 за адміністративним позовом Хабібулліна Володимира Монев'яровича до кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури Закарпатської області про визнання дії та бездіяльності протиправними. Представник відповідача, прошу ваше ставлення до апеляційної скарги і коротко пояснення по суті.
Ваша честь, ми заперечуємо проти апеляційної скарги в повному обсязі. І я коротко, з метою економії процесуального часу, тезисно наведу певні наші доводи незгоди з позицією позивача щодо перегляду судового рішення за новими обставинами. І з цими твердженнями, що нібито КДК Закарпатської області є нелегітимний орган, неправильно зареєстрований і так далі, і тому подібне. Ваша честь, я не буду детально зупинятися. Ми в матеріалах справи є наші заперечення від 18 вересня 2004 року, які згадував позивач. Ми там детально виклали, як проходила процедура формування нової КДК Закарпатської області у відповідності вже до нового закону про адвокатуру та адвокатську діяльність, і, зокрема, до перехідних положень цього закону, що встановлені сроки, ми надали відповідні докази і витяг з протоколу установчої конференції адвокатів Закарпатської області, потім надали витяг з протоколу засідання установчого вже КДК Закарпатської області, вже новостворений, ваша честь. Я все витримано, все у контексті, ще раз підкреслюю, дотримання процедури, яка передбачена в перехідних положеннях нового цього закону, нашого профільного. Ваша честь, і коротко, щодо доводів позивача, да, що 18 вересня, коли ми надавали ці документи, що ми самі підтвердили нібито, що це нелегітимно, тому що я розумію, про що йде мова. Я зараз коротко постараюся пояснити. Тому що в протоколі установчої конференції, да, там було створено Закарпатська обласна кваліфікаційна дисциплінарна комісія адвокатури. Ну, всюди покликання, ваша честь, йде на новий закон. Я поясню, чому так сталося, ваша честь. Згідно нашого ж нового закону, установчим документом, 50 стаття, якщо не помиляюся, установчим документом КДК регіону є положення, яке затверджує Рада адвокатів України. Ваша честь, створення вертикалі органів адвокатського самоврядування по новому закону відбувається не зверху до низу, а знизу вверх. Тобто спочатку проводяться збори адвокатів регіону певної області, які обирають делегатів на конференцію обласну адвокатів області. Там на цій конференції обираються органи самоврядування, тобто КДК і Рада адвокатів області, і там же обираються делегати на з'їзд, установчий з'їзд адвокатури України, ваша честь. Тобто на цей час, коли ми створювали в Закарпатській області КДК Закарпатської області і Раду адвокатів, Ми ще не мали положення, ваша честь, тому що положення мало, згідно закону, затверджувати Рада адвокатів, а вона ще не була створена, тому що на з'їзді мала бути обрана Рада адвокатів і Вища кваліфікаційна дисциплінарна комісія адвокатури, ваша честь. Після того. І чому ми не знали, як буде називатися, коли ми створювали на конференції? Тому що, зверніть увагу, в законі всюди записано КДК регіону. Всюди нема, що, наприклад, КДК певної області, КДК регіону. До того було в старій редакції, в старому законі, що були теж КДК регіону, але було названо Закарпатська обласна КДК, Київська, там, міська КДК і тому інше. Ми не знали, яка буде назва, як буде затверджувати наше положення, тобто статутний документ буде ще не створена на той час рада. І тому по аналогії, значить, що таке КДК регіону? Це може бути Закарпатська обласна КДК, це може бути КДК Закарпатської області, це може бути ще якась назва регіону. І тому, ваша честь, ми не знали, як буде правильно називатися, бо ніде закон не містить поняття КДК певної області. Просто регіональна КДК. А може би називалася Закарпатська регіональна КДК. І тому, ваша честь, після того, коли вже після створення, після того був проведений з'їзд установчий, пізніше, вже в грудні місяці, ваша честь, ми в листопаді збиралися. Була обрана Рада адвокатів України, і в подальшому вже в 2013 році були затверджені положення всіх регіональних КДК, і ми тільки тоді побачили, що ми маємо називатися не Закарпатська обласна КДК, а КДК Закарпатської області. І після цього, коли ми отримали затверджене положення, ваша честь, ми пішли і перереєстрували, внесли відповідні зміни в єдиний державний реєстр юридичних фізичних осіб підприємців та громадських формувань. І це все по реєстру відстежується. Тому, ваша честь, ну, абсолютно є безпідставні і негрунтовні твердження, що з 12-го року органи всі в Україні, всі так само, таким чином всі створювалися, ваша честь. Всі так створювалися.
Давайте щодо вашого органу, а не щодо всіх. У нас конкретна ситуація і конкретна справа, яка стосується Закарпатської області.
Я поясню, що ми надали документи, протоколи, всі витяги і конференції, і установчу силу, як було. Тобто це вже було після прийняття нового закону.
Зрозуміло.
І останній момент, ваша честь. Ніхто за 12 років нема ні одного судового рішення, навіть нема ні одного судового провадження про визнання протиправним і скасування як державної реєстрації КДК Закарпатської області у відповідності до нового закону, так і нема рішення, щоб визнали протиправним як саму і нелегітимну, як саму КДК, так і рішення про її формування, створення. Дякую, мене все, ваша честь.
У вас будуть запитання до представника?
Дякую, ваша честь, вибачте. Да, одне запитання шановному представнику. Будь ласка, шановний представник, ви тільки що сказали, що ви потім пішли і просто перереєстрували. Ви надали шановному суду докази проведення конференції, яка мала прийняти рішення про таку назву, зміну назви і перереєстрацію. На якій підставі, що ви віднесли до реєстратора, чи надали ви докази шановному апеляційному суду? Дякую.
Ваша честь, після того, коли було затверджене положення, уже новостворене після створення регіональних органів адвокатського самоврядування, коли було затверджене положення і де була назва КДК Закарпатської області, відповідна уповноважена особа КДК від КДК Закарпатської області понесла це положення до реєстратора і відповідні документи, і було здійснено просто внесення змін щодо назви, ваша честь. Але це не значить, що КДК не було створено. Ну, я додав відповідь.
Зрозуміло. Будуть ще запитання?
Ні, ваша честь, на жаль, немає. Дякую.
Вам надається слово в судових дебатах. Апелянт.
Дякую, ваша честь. Я не буду витрачати час високошановної колегії. Прошу звернути увагу тільки на факти, які вже навіть тут доведені в судовому засіданні. Кваліфікаційно-дисциплінарна комісія адвокатури Закарпатської області не була утворена відповідно до вимог закону про адвокатуру 2012 року у 2012 році. Натомість, шановний представник підтвердив, що ними було засновано, тобто немає терміну «засновано» в новому законі, було засновано Закарпатську обласну КДКА, тобто з іншою назвою юридичну особу, у 2011 році. Потім, шановний представник, зараз в судовому засіданні, на жаль чи на щастя, підтвердив, що вони потім без жодних конференцій щось віднесли до реєстратора, щось перереєстрували. Відповідно, я прошу, я розумію, яка потужна сила стоїть на верхівці адвокатури, але я дуже сподіваюся на об'єктивне і законне рішення і справедливе. Дякую, ваша честь.
Суд. Ви даєте вже, виступаєте не по суті.
В яких викладено повністю всі факти, які, на жаль, стали відомі саме в серпні 2024 року. Як підтверджує шановний представник, до цього ніхто не звертав увагу на незаконну, протиправну, а може помилкову, а може злочинну, відповідно, реєстрацію КДК Закарпатської області. Дякую, ваша честь.
Сторони, ви маєте право обмінятися репліками. Позивач, у вас буде репліки? Будуть репліки?
Так, ваша честь, тільки одна. Тільки що шановний представник дійсно підтвердив, що ну так у них вийшло, зареєстровано, що вони в єдиному реєстрі підприємств Організації України є. Прошу звернути ще раз увагу, вони там дійсно є, але з датою заснування 2011 року. Тобто кваліфікаційно-дисциплінарної комісії, зареєстрованої за новим законом про адвокатуру, на жаль, немає. І дійсно виявилося, що адвоката, не тільки Хабібулліна Вадима, а дуже багато адвокатів-патріотів було позбавлено саме цією КДК Закарпатської області. Дякую.
Репліка, не пояснення. Інші адвокати ми не розглядаємо, інших адвокатів ми не розглядаємо. Все у вас?
Дякую. Так, ваша честь.
Представник відповідача, є у вас репліки?
Немає, ваша честь.
Немає. Суд залишається в кімнаті.
В електронній формі в місті Львові апеляційну скаргу Хабібулліна Вадима Монев'яровича на ухвалу Закарпатського окружного адміністративного суду від 18 вересня 2024 року про відмову в задоволенні заяви про перегляд рішення за нововиявленими обставинами, ухвалену суддею Микуляк у місті Ужгороді у справі номер 260/5601/23 з адміністративним позовом Хабібулліна Вадима Монев'яровича до кваліфікаційно-дисциплінарної комісії адвокатури Закарпатської області про визнання протиправними та скасування рішень постановив.
Скаргу Хабібулліна Вадима Монев'яровича залишити без задоволення, а ухвалу Закарпатського окружного адміністративного суду від 18 вересня 2024 року про відмову в задоволенні заяви про перегляд рішення за нововиявленими обставинами в справі номер 250 260 5601/23 без змін. Постанову разом з паперовими матеріалами справи надіслати до Закарпатського окружного адміністративного суду для приєднання до матеріалів справи номер 260 /5601/23. Постанова набирає законної сили з дати її прийняття та може бути оскаржена до Верховного суду протягом 30 днів з дня складення повного тексту постанови шляхом подання касаційної скарги безпосередньо до суду касаційної інстанції. Головуюча суддя, судді підпису. Постанова зрозуміла?